Сьогодні неділя, вихідний день. Wochenende. Може, німці там десь і пиво п'ють, не знаю. <laughs> Сидять по барах, по кафешках. Сьогодні магазини не працюють. Тільки от такі ось бари там, вони там сидять. А я ж сьогодні навіть і не вмивався. Отак от. Полежав. О, потім набрав цукерок. Рошен. Рошен. Як його цього Порошенко не люблю, а його цукерки їм. І це рачки. Ага, бачите, там написано. Рошен, да? Отак. Крапс. О, от там такі ті ж рошенки смачні. Рошенки, як вона? Еклер, еклер, еклерчики. О. Ну, це, не знаю, це. Да, це ж рошен. Якийсь пепінець, пепінець. Apple, Apple, Apfel. Німецькою Apfel. Яблучний. Вони різні є. О, я вже щось в мене відібрав вже онук. Ну, це ж забрав там. Ну, добре, він такі там мармеладки любить. А, отак от. Ну, зараз я. О, зараз. Бачите. Вже від цього солодкого, о, зубів немає. Там залишилось тільки як у хомяка. Щоб гризти. Чи у бобра. <laughs> Тільки передні. Ну, що. Але скоро буду з зубами. Я знайшов майстра хорошого, який мені сказав, що дід до Нового году буде вже мати добрі зуби. Чекаю. Але їсти цукерки не кину. <laughs> Не кину.
Я без солодкого не можу. Не люблю пиво, не люблю вино. От, якось гірке, кисле. Воно мені не йде, а солодке мені завжди приємно. Ну, ось такі еклерчики з'їсти. Це ж добре. Ну, завтра вже поведу знову онука до дитячого садочку. Ну, повезу, бо там треба їхати автобусом. О. А потім, да, у вівторок я лягаю в клініку на операцію, а і вівторок я його повинен буду вести в басейн, але якось треба вже домовлятися з донькою. Якось, може, вона відпроситься, трохи раніше прийде з роботи та поведе йому. Йому дуже подобається цей басейн. Вони там плавають. Ну, десь так. Ну, десь ще тиждень я буду там лежати, і треба всю цю програму перевернути отак от, щоб, бо, ну, не можна і доньці кидати роботу, і я оце ж прихворів. Але обіцяю, що після операції все буде притримуватися, що лікарі будуть говорити, буду я робити, щоб, бо й сам хочу піти на роботу ще. Ну, такий невгомовний дід. Ну, дякую за увагу у цей вихідний день. Ну, я себе непогано відчуваю, але нагрузки, оці фізичні нагрузки, дуже потім я погано переношу. До побачення. До зустрічі. До наступних зустрічей. Все буде добре.